Навести порядок до Дня міста на вулицях Житомира закликав заступник міського голови Едуард Кругляк на щотижневій нараді з комунальниками.
У нас День города. Не забываем, потому что кроме, кроме работ подготовки к зиме, прошу ус- особое внимание уделить благоустройству. Чистый четверг никто не забывал.
Вже цими вихідними Житомир відзначатиме тисяча сто тридцяту річницю, а недоліки зовнішнього благоустрою міста до сих пір не ліквідовані.
Це стосується в першу чергу сухих дерев в рядових посадках і скверах. Це стосується порослі прикореневої в рядових посадках. Стосується бур'янів, які ростуть біля опор інженерних мереж, біля світлофорних стійок, біля дорожніх знаків.
Окрім комплексних робіт до Дня міста, частину наради присвятили головному і найактуальнішому нині питанню – підготовка до складної зими. Як зазначив Едуард Кругляк, з п'ятнадцятого вересня розпочнеться поетапне заповнення тепломереж. Водночас, з середини місяця комунальники повинні більше уваги звертати на утеплення під'їздів.
Ни одного витража подъездного, разбитого или незастекленного не должно быть. Премьер-министра все слышали, премьер-министр сказал, что нам не хватает пяти миллиардов кубов газа для того, чтобы отопить Украину. И сказал, и официально сказал людям, что будет холодно. Так вот, премьер-министр сказал, что будет холодно, мы в Житомире должны сделать, чтобы было тепло.
Проблема, з якою вочевидь зіштовхнуться комунальники – масове падіння платежів населення. Вже зараз борг за комунальні послуги у Житомирі становить майже п'ятдесят мільйонів гривень.
Напоминаю всем, что дебиторская задолженность населения города Житомира по платежам, связанным с теплокоммунэнерго, водоканалом и жилищными организациями, на сегодняшний день сорок девять миллионов гривен. сорок девять миллионов гривен – это довольно большая сумма.
Тож перед комунальними службами поставлено ще одне завдання – активно проводити роз'яснювальну роботу з населенням щодо своєчасної сплати за комунальні послуги.